Я сьогодні, бачите, як оділася, щоб не казали. А то на вулицю вийду, дійсно, мама каже, <laughs> і мама вийшла, каже, ти що, на морі? Кажу, да, зараз буду в басейні купатися. <laughs> Та брешу я. В басейні купатися не буду, бо він холодний, зараз на огород лізу. Так, а ну-ка. Та ні, в басейн я не полезу, <laughs> басейн холодний. Холодний. Зараз буду. То мої очки, то я. Це мої. Ні, то я просто винесла з хати, то я заберу. А то ті вчора, що Дімка мені приклеїв сині, наступили і поламали цю. Ось сьогодні в нас шумно, Санька пиляє, сусід пиляє ці траву. Траву пиляє. Дивіться, яка гарна. Як на цьому, да? Як на пляжі, тільки карманів немає. Немає карманів. Так. Ну, відро треба взяти. Зараз відро.
Не надо тобі відро, я сама запишу.
І одіну, і одягну рукавички, тому що засру руки дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Ви мене не бачите, я не хочу стойку брати просто. Отак, бачите мене? Ще вище стали. Ні, не виходить, не виходить, що ви підглядали за мною просто не виходить. А ну отак. А ну. <laughs> Оце бачите, яка лінива Алочка. Піти взяти стойку не хочеться. <laughs> Розумієте, не хочеться. А хочеться показати, який вам у мене красивий костюм. Костюм красивий. Красива жінка, але заміжня. Так, ну як не подурачишся, кажуть, о, Дімка у вас як дурачок, так і мама в нього дурачок, дурочка. Я люблю подурачитися, чого ні. Так, оділа тапочки ці, зараз піду візьму відро, а ви послухайте, як працює
Моє відро. Дивіться.
за грибами по гриби. Пошли со мною. Так, це все жарти, як кажуть, а працювати потрібно. І працювати зараз покажемо. Зараз оце обріжу, що де попадало зайве, і підпушимо помідорчики. А міжряддя Санька прийде з роботи, буде підв'язувати. А він підв'язує так, як слон. Ото, знаєте, в чайній чи в посудній лавці, да. То хай буде поки, а потім зараз підпушимо навколо помідорчиків, і я зріжу зайве, що на землю лягло. Оце ми зараз будемо робити. О, бачите, прямо, прямо русло ось, прямо русло, куди текла вода. Це ж провірили слив, працює шикарно, ніде <laughs> нічого не зломилося. Все, йшла вода, вон навіть аж вибило, бачите. Так що і полуницю треба зібрати сьогодні. Ну, це все періодами. А тобі не жарко в тому жилеті? Не жарко їй в жилеті. Вон, бачиш, вещи свої
Було.
Прохладно?
А потім
Нормально. Так що працюємо. Що зробила я? Ви думаєте, перчатки оділа? Та хренушки. Ну, прямо, ну не потянеш сапу, ні. Оце підняла, обрізала нижнє було. Якби вчора не помила, я ж кажу, що хуже було. То один там десь падалишні в цвітах знайшла, он досадила. А так візьму у Вови, там в нього багато. Трішки пізніше, нехай після всіх цих. Тут теж підпушкала, ну, обрізала, то ж все листя це поломане. Що залишилось, те й залишилося. Отак. Розу зараз треба палку теж поставити, підв'язати. Мама вирвала оцю петрушку, нафіг уже вона не нужна. І під персик поставила палку, тому що, ну ви ж розумієте, що там уже все лежить, розумієте. Мама ось сіла, знайшла собі роботу.
Ти подивися там, що ту цибулю синю, що посадили, який з неї толок.
Що Люда викинула?
Ага.
Толок, да?
Толок, виросте якась для експерименту.
А ну йдемте. Експеримент. Так то ж не цибуля, то ж просто листя буде. Зелень. Ну, молода команда тут, звісно, все, дивіться. Зробила. А це що, тюльпан вирився, да? А, так вона любить виривати тюльпани. Бачите, ось диви. От дуже молода команда, повинімала з корнем. Тюльпани. Ні, ні, бачиш, ні. Ну, ви ж бачили, що ні, ні, то я. Так, а що тут не стало, я не пойму. А, листя вона вирвала з отих, що таке високе. Ага, вона вирвала те листя. Ну, тут уже, дивіться, хоч кашу розкинь. О, мусора стільки, дивіться, назбирала. Ой-ой-ой, та тут уже не скажу, що тут у нас таке погромище було. А ну то встає Санька на роботу, вона встає ще раніше, щоб не мішати йому, то йде, шукає. Дивіться, оце не годиться, треба положити просто туди, все ж під хату йде, під фундамент. За оцю цибулю вона казала, та що, пам'ятаєте, Люда синю викинула кримську. А вона посадила, каже, з неї буде толок. Ну, я толку не бачу, зелене щось буде. І астри посадила, ну вони приймуться. Ну, залило ж їх, тут вода стояла. У нас тут міг, собачка фокстер'єр похована в цьому углу. Ну, тут кругом порядок. Може, можливо, сьогодні дасть Саньки обірвати верх черешні. Вона ж там просто зараз, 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 хвилиночку. По 150 гривень в магазині. Дивіться, яка черешня. Диви. Бачите, яка черешня. Ось мій палець і ось черешня. І там он наверху вона ж сама-сама, де не густо, але вона є. Це Санька прийде з роботи, бо я туди не достаю вже. О, бачите, там нарве, поїсти, поїмо, а то полупаємо та. Чи вареники, чи в морозилку заховаю. Ну, у неї тут порядок. Я не розумію, чому оце тут треба Саньки спросити. Дивіться, тут кругом сухо, ось цей ось навіс іде. А тут оце вода. Чи, можливо, тут стик труби, чи що, навірно, стик, і воно забивало через верх ішло. Ну, кругом сухо, а оце отут мокро.
Не знаю чого. Треба. Ну, ви знаєте, це Сашко, ви думаєте, він у мене хазяїн. Ну він оце даже не, він цього навіть не помічає. А я помічаю все, чую. Говорю: "Саня, а що так станція якось странно робить?" Ой, да, десь завоздушена. Ну, зовсім не чую. Машину їду, Сань, щось там стукає. Та ні, щось стукає. А, да, там щось те. От це так, розумієте? Ну, картопля буде, мабуть, як бешена в цьому році. Он той, бачите, зовсім такий лисий, тому що, ну, побило. Картопля це ці шкірки, оце просто чистила. Це половинки, то маленька, яка остання. У мене тут, як знаєте, як ото, я не буду казати, ото, що на М називається, я як Семеренко. <laughs> Я як Семеренко все роблю. А це другий Семеренко сидить ось. Та ще такими, ну, чого ти такі ножиці не возьмеш, мам?
Та доця взяла, не хочу другі брати.
Кухонні.
Все рівно.
А куди ти його, а куди ти його дінеш?
Надо
Оце однесеш?
Оце, доця, і це завтра здам. Так я у ці конці отрізаю, смотри.
Не завтра, післязавтра. Я бачу.
О, а зв'яжу, а це висипемо.
А оце ж корінь, це ж саме смак. Його як почистити, це ж воно.
Да? А може почистити?
Та, мамо, успокойся.
Я можу почистити.
Та я навіть не сумніваюся, що ти можеш почистити. Ось бачите, впала вчора і вже.
О, підсказала ти мені.
О, все, зачем я підсказала? Не зрозуміло, зачем я це підсказала. Так що я оце тут почала теж не можу. Ну просто сапу не потягну, налипає, нема ж що її оббивати. Так я кажу, мам,
Я тебе попрошу, принеси мені ніж.
Щас. Дивіться, зараз я вам покажу. Я тут розбулася. Оце можна сапати. Диви, це ж граблі. Отак залипає і нічого не зробиш. Хай трішки підсихає, потім наведемо порядок. Нічого, нас в шию ніхто не гоне. Просто, знаєте, підпушить, щоб дати можливість рослинки рости. Оце саме головне. Мої красуні, Боже, познущався над вами цей град і дощ. Нічого. Нічого, ви звикли, це ваша, як кажуть, середа. Середа. Оце, я вам вже казала, чи ні, оце під оцією пляшкою. Я така була рада. Це мене Діма Одесіт вітав із днем народження і дарував рози. І ця розочка таке було, неначе вона прийнялася. Я навіть здивувалась, думаю, ну як це так? А, воно просто зеленіло поки що. Думаю, ну як так? Такі голландські гарні рози. Я так раділа, думаю, ну все, 100% прийнялося. І я вам скажу, дивіться, вона тут трішки навіть пішла. Можливо, щось їй там Ні, вона укоренилася, пустила, розвернула, навіть вусичка там одна була, бачили? Отут. І вона пішла, але пропала.
Дуже тяжко. Ці голландські рози я навіть ото з магазину дуже тяжко. А отак як ростуть кущі, взяли ножничками, підрізали одну гілочку, то обов'язково приросте. Так що те, що я хотіла зранку зробити, я зробила. Зараз піду трішки своєю роботою займусь, якесь відео змонтую. Тому що зараз якось не вистачає часу і настрій якийсь не такий. І скажу вам одне, що і люди зараз по дачам, переглядати нема, коли я бачу, що ну нічого, все одно треба тримати, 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 щоб не втратити канал. Так що зараз мию свої чисті руки. Уже, бачите, <laughs> дивіться, яка облікося, диви, яка облікося, що воно таке похоже оце на сьо. На таку манюню дитячу попочку, правда похоже? Ой. Вибачте, що я так розмовляю, але в мене таке часто буває. А кажуть, що я дурочка. Та нехай кажуть, що дурочка чи не дурочка. Вони тільки розмовляють, мабуть, таким офіційним голосом. Увага, увага! Говоре там як хтось там, Света чи Таня. Я сьогодні буду готувати витрішки, бо більш я нічого не можу готувати. А розповідати я можу багато, що готую все. Навіть пташине молоко дою. Беру пташку і дою молоко. Цікаво. Ви думаєте, нема молока? Є молоко пташине. Так прямо й цвіркає з цицьки, так і цвіркає. А Ковальчук каже, що немає в пташки цицьки. Дурна вона. <laughs> Так, все. Пока все, далі буде.